Hey, yo, everybody! З вами Дензо в гаті, залетіли ми в виживання в лісі. Занесла нам новорічна обнову, і це нас не може як не радувати, як то говориться. Тому давай подивимося, що у нас з тобою по. Кстати, нам добавили якусь халяву, да? Чи що? Чи це я помиляюся? У мене є, дивись, 56 гемів. Можливо, я би собі придбав би якийсь клас. Нових класів, на жаль, не добавили, да, саме новорічних. Проте, що я можу собі зараз відкрити із того, що відкритого? О, щит є, дивися. Або фермер. Ні, ну, а, це не фермер, це рибалка. Або ось якийсь пацан з молотком. <laughs> Декоратор якийсь називається клас. Це в нас якийсь з гаечним ключем. Давай візьмемо. Де цей щитом був такий прикольний перець? Чекай, ось його. Брай. Давай його відкриємо, реально. 50 гемів пацан стоїть. Хочу тебе купити, чуваче, бенз. І, в принципі, сразу же ж і активувати. Цікаво взагалі затестити, що це за клас. Мені прям супер цікаво. Дивлюся, що в нас є якийсь ось подарунок. Вік 1. А, це комікс. Йой. Давай подивимося. Давай реально подивимося за касену, що в нас тут. Так, новорічні ельфи, да, получається. Щось починають робити. По ідеї роблять якесь будівництво, чи що то воно таке. А, ну і тут до них, звісно ж, прийшла оця чудо-юдо лісна. І, походу, їм зробить отаке от. Отаке от. Харакірі, да? <laughs> Да, ельфи валяються, все валяється. Ну, це потужно. Це потужно. Бачу френдів зразу наших. Ну, що ж сказати. Прикольний, прикольний мультик. Буде скоро друга серія і третя, але так як нас багато, сразу залітаємо в п'ятьох. Ось, жалко, що один підписник не зміг зайти, але більша половина у нас, як то говориться, зайшла. Так, цікаво, чи добавили взагалі щось нове. Да, дивись, сразу зима у нас, виходить, з тобою. У нас є ось такий щит. Правда, я не знаю, що він поки що ще робить, але цікаво. Цікаво буде протестити. Можливо, він, типа, дефає атаки мобів. Я не знаю. Або, можливо, він отражає. Кстати, дивись, додали прикольну анімацію. Тепер, коли ми рубашимо дерево, то знову ж таки з нього падає якийсь сніжок. Бачиш? Прикольненько, да, виглядає? Знаєш, як то говориться, мелоч, але приємна. Приємна супер мелоч така. Так, давай-ка оце ми посадимо, оце заберемо, а це в руках понесемо. Так, сразу закидаємо багаття. Бемс. Так, пацан, оце нам треба спалити з тобою. Чомусь не палиться. Так, і оце все діло також отако прокачуємо. Ну тут в пацанів прям класи, я бачу, солідні. Так, якийсь будиночок. Так, тут є залізо. Нормально. Тобто детальки тепер спавняться замість обичних сарайчиків. У нас є з тобою такі тепер такі новорічні, да? Так, мапу трішечки відкриваємо. Давай-ка сразу будемо квіточки також збирати. Там, якщо що, то. Так, давай щит протестимо. Так, в нас є ось щит. Ух ти йо. А як ти працюєш? Типа я відганяю чи як? Якось непонятно. До кінця не зрозуміло, як працює взагалі цей щит. Типа, ну чекай, можливо, треба прям атака його. А, ну, типа того, поняв? Тобто, починає нас атакувати моб, і ми можемо його відштовхнути. О, халява. Бензолін, бензолін.
Мамонт, пацан! Ти подивися просто, хто тут є. Тут є мамонт. А це, кстати, прям цікаво. Ще один бензинчик. Нам би я також би, кстати, забрати. Так, давай-ка, мабуть, бензин заберемо, оце викинемо і оце викинемо. Якась тройка тут у нас є. Тут є ще один, кстати, подарунок. Ні, ну подарунки прикольно відкривати. Правда, аби щось толкове падало з них. Там, я не знаю, наприклад, якісь револьвери, да, щось такого плану. О, аптечка. Кстати, аптечку я би підлутав би.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, кстати, скоро має бути ніч, тому нам би бажано не провтикати такий момент. Бемс, що у нас тут? Ще одна аптечка. Cool, вообще хорошо. Так, давай це вугілля заберемо. І сразу фастом можна, в принципі, двигатися на базу. Я думаю, що потрібно просто скинути оце все, що ми з тобою знайшли. О, кстати, фонарик. От фонарик я би залутав. Бемс, і далі би пішов би. Так, ось теж тут, по ідеї, має бути якийсь кейсик, да? Мабуть, ми його просто відкрили вже тут. Давай-ка оце діло палимо. У нас є купа бензоліну. Бензинчик теж спалюємо. Так, оцю двіжуху закидаємо. І нам би побудувати з тобою би годинник по-хорошому. Так, годинник, годинник. Або кровать кинути. А, не хватає гвинтиків, да? Ну, ладно, тоді пропоную поставити ось таку ферму. Як то говориться, їжа ніколи зайвою не буде. Так, ще я би, кстати, би зарядив би фонарика на базі, поки ми тут. І, кстати, револьвер пойдет, пойдет, але поки що в мене небагато на нього набоїв. Ну, ще таке собі, справді. Я думав, що буде щось поприкольніше. Кстати, нам треба ще би їжі би знайти. То їжу нам треба з тобою трішки підзбирати. І зразу же ж її, в принципі, можна буде приготувати, тому що я голодний пацан. Я прям супер голодний. Бемс, це вальнули. Так, мапа, що по мапі? О, кейсики. Кейсики любимо. А, ти поняв? Тобто тут можна купляти декорації в цьому мішку. Ха, оце прикольно, кстати. Оце реально прикольно. Так, нам би тут якийсь будиночок. Ось є якийсь будиночок. Давай-ка, давай-ка, давай-ка тут залутаємо кейсика. Знаєш, що було б прикольно? От справді, було б дуже класно. Кстати, тут вовчара забіг, і нам би його. Так, він кудись пропав.
<laughs> Я йому дав плюху, він пропав просто. Нам було би, знаєш, що класно, щоб в даний режимчик просто додали іменно під новорічний івент якийсь, типу, будиночок Санта-Клауса. От реально, було б дуже атмосферно. От я тобі просто отвічаю. Так, давай-ка от того теж залутаємо, можливо, щось може бути толкове. Набої для гвинтівки. В принципі, окей. Тут ми підкріпилися, тут ще є, кстати, магазин. Ой, кстати, тут ще й вовчара мене застопив. Давай-ка з ним швиденько розберемося такого. І залутаємо такі всякі оці ніщачки, да, як то говориться. Так, оце все діло треба похавати, щоб не бути голодним. Відкрити ще один ящичок із ресурсами. Так, це забираємо. Нам би скриньку знайти якусь. Нам би знайти, кстати, тут там подарунки ось лежать. О, ось знизу якась скриньки є. Тут якісь ельфи намальовані. Ось ельф є, дивись. А як його викопати? Чекай. Треба якась лопата чи що? Получається, що і справді, типа, занесли якісь новорічні івенти у нас з тобою. Проте є, уви, є складнощі в тому, що треба знайти якусь лопату для того, щоб розкопати цих всіх ельфів. Так, ще одна аптечка, йо-моє, та куди мені скільки цих аптечок? Мені би того, якийсь би ган знайти. Було би толковіше, справді. Так, тут я хочу ще забрати ось колесо є. Так, у нас загрився оцей альфа-вовк. Нам би його хлопнути і сокирою долупцювати. Бемс. Все, пацана розсипали. Квіточки отако акуратно зібрати хотілося би. Ой-ой-ой, пацан, ну пацан, ну пожалуйста. Ну пожалуйста, не бий. <laughs> Не бий мене, дай я позабираю оце все, що потеряв, і я від тебе відстану. Я тут прям багатько ресурсів. Ой, я на льду упав! Я упав на льдині, ти бачив? <laughs> Оце прикол. Оце реально прикол. Просто взяв, біг, упав. І це ж треба в той момент заагрити на собі просто цих двох альфа-вовків. Це жесть. Так, бачу, що збоку підписник гасає. Надіюсь, що він нас підніме і зараз хоча б теж не впаде так само, як я, як нубик останній. Так, то він їх відтягнув. Все, тоді хорошо. А він їх всіх постягував, ти поняв? І знову вони зразу, бач, дивись, на мене загрилися. О, оцього пацана я можу взяти, кстати, да? А, ні, взяти не можу його. Дивись, просто всі попадали. <laughs> Це жесть. Оце прям реально кумедно. Так, нам би того. Нам би дочекатися, напевно, що треба світанку. Після світанку, коли наступить, треба буде підняти оцього пацана, що тут помер з нами. Так, то в цілому, поки що ми йдемо досить так і непогано, да? Я би сказав би, прогресивно ми з вами двигаємося. Так, тут квіточки забираємо. А, ти поняв? Ми, тобто, тільки що щось зробили. Я не поняв, що ми зробили. І в нас з тобою підзарядився трішечки наш фонарик. Так, що в нас є? О, принесли, кстати, цього пацана. Давай-ка його піднімемо. А такого бенз піднімаємо і давайте одну аптечку ми скинемо, щоб лежала на базі. Хай хтось собі хоча б візьме. Так, що в нас тут є? Що ми принесли взагалі? Принесли трішки вугілля, принесли трішки заліза переробити. Ну і в принципі, більше нічого такого толкового. Хоча я би того би позбирав би ще трішечки би їжі.
Будто би, да? Отакого все, бемс. Підемо хоч декілька стейків піджаримо, да? Щоб втомити свою жажду. Оп-оп, все, кайф. Ще оцей можна кусочок м'яса, кстати, спалити. Бемс приготувати, точніше. І захавати. Так, що у нас по мапі? Де ми були? Ну, цю сторону ми з тобою відчинили. Ще ось в цій стороні, бач, є три сундука, які би ми могли би з тобою, в принципі, відчинити. Да, ось перший на ігровій площадці є. Давай його тоді відкриємо. Бемс, і випадає нам з тобою револьвер. Так, давай тако викинемо. Хай хтось із підписників, можливо, собі його візьме. Так, і по ідеї, тут повинен бути ще якийсь кейс. Да, тут є, дивися. Ще одна скринька. Давай-ка її з тобою відкриємо. І випадає нам з тобою, кстати, джакет. Непогано. Хоча б холодно нам з тобою не буде. Так, опа, якась ферма. І тут, ой, тут прям багато всього. Прям і справді багато. Мені би того, прокачку би мішка було би непогано вибити. В пацана вообще якась коса, ти бачив? Це що це в нього за клас потужний? Так, кстати, нам би ще було цю вежу залізти. Бо мені кажеться, тут повинна бути прям вообще толкова скриня. Так, альфа Вовчик, вибачай, але бити з тобою не хочу, да. І я був правий. Тут в нас був з тобою сундучок. І, кстати, у мене вже 65 квіточок. Тобто ми можемо піти вже з тобою по-хорошому тако би і відкрити перчики. Насправді таке. Тому нам би треба було би до ельфійки збігати, щоб це все діло придбати. Ну, як то говориться, і швидше по мапі передвигатися. Тому давай-ка, напевно, зараз цим і займуся. Я, кстати, прям біля неї ось і бігаю. Давай-ка також ще тут біля неї тако позбираємо. Кстати, дивись, скільки винограду у нас спавниться. Так, давай-ка, бемс, з тобою нам треба пообщатися, порозмовляти. Давай зробимо більший спавн ось оцих самих рослинок. Так, давай-ка скіпнемо сцену і перчики. А, перчики не можу. Ну, давай хоча б оцю штучку. Світлячків побільше зробимо, да? Так, а наступна у нас прокачка будуть уже перчики. Нам треба 40 квіточок зібрати. Йо-моє. Ну це прям багацько. Хоча половину я вже зібрав. Так що я думаю, що і другу половину ми зможемо також дуже швидко зібрати. Так, я би пішов би того. Кишені би розгріби, бо з повним інвентарем ходити мені якось взагалі не хочеться. Давай це все діло тако переробимо, оце діло спалимо, та й в принципі я би пішов би в ту сторону, де ми ще не бігали. Десь би сюди тако пішов би, бо тут ми ще не були. Так, 15, правда, секунд до того, що у нас наступить ніч. В принципі, вроді фонарик маю. Опа, а що це в нас таке? Я вже й не помню. Знаєш, таке здання знайоме, прям сильно знакоме, але що в ньому? Не помню. А, тут можна вудочку крафтити і прокачувати сопілку. Все, вспомнив. Вспомнив, що це таке у нас. Ой, а тут прям вообще наагрив на себе купу альфа-вовків. Так, тут уже пацан зачищає. Зачищає новий цей. Нового пацана хоче спасти. Правда, я до нього тут привів альфа-вовків. Ух ти йой, як їх тут багацько. А, так він медведів вообще убивав, чуєш? А я, походу, прийшов, йому все заруїнив. Надіюсь, що він не помре просто. Давай-ка йому поможемо. Отако просто разом з ним станемо. У мене є револьвер, трішечки набоїв. Я думаю, що зараз поможемо йому цих медведів завалити.
Та й заодно разом із ним залутаємо цю скриньку. Опа, якась халепа. Давай-ка лучше фастово заберемо оцю саму потужну скриню. Ти йой, ух ти йой, пацан. На нас тут засаду зробили. Так, ну я відкриваю. Я думаю, що він відкрив. Ох, гвинтівка, все. Оце вже воно. Оце вже друге діло. Так, малого він, по ідеї, забрав. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Правда, мішок в мене першого уровня. Оце що мені єдине не подобається. А так, то в принципі ок. Так, давай-ка оцього вовка ми отако якось розкайтимо. Вугілля заберемо. Жакетика хай пацан собі бере, в принципі. Так, бензолін. От бензинчик треба взяти. Бензин забираємо. Так, що в нас тут? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Порізав всі собі ноги. Тут є ось от пацани, ці мисливці. От я би їх би, кстати, би зачистив би. Правда, по набоях в мене прям не густо. Давай тому будемо тако з револьвера робить ляпуху. І з гвинтівочки. Бемс, бемс. Все, шотаєм. Шотаєм пацанів. Давай-ка тепер оцих ближників із списами вальнемо. Бемс. І, в принципі, ух ти йой! Я чуть не помер! Ой, оце було, кстати, близько. Близько до того, щоб просто померти. Так, що в нас тут? Нам би. Та вот цього медведика би, да? Лупанути. По-хорошому. А, чекай. А, так він мене ще й достає. Він по мені достає, ти поняв? Тоді треба його тако здаля вбивати. Бо зблизі я йому взагалі ні черта не зроблю. Все, вальнули цього перця. Так, а як нам би туди залізти? Напевно, що. А, отако бочком треба було проходити. Все, чітко. Правда, пацан усе не може пройти. <laughs> Його просто зараз там заклюють. Так, що в нас тут? Там туфта випала. Правда, ні, бензин би забрати. Забери бензин, по-братськи. У мене просто місця немає. Давай-ка відкриємо ще ось цю скриньку, то я думаю, що із цієї локації цілком таки можна уже і вибиратися, тому що смислу затягувати тут я і не бачу. Так, мені дають якусь лазерного бластера. Оце імба, кстати. Оце прям супер імбова пушка. Воно, дивися, пацан настакав на собі. Бемс, ляпуху закидуєш просто. На, отаку тобі. Треба цих альфачів розвалювати. А взагалі, знаєш, тако бажано би цю локу зачистити, тому що на ній щось прям дуже-дуже багатько мобів. І тут, кстати, дивися, є оці новорічні подарунки, які мені прям прикольно-прикольно відкривати. Правда, аби ще на льдині оці не падати, було би в самий раз. Так, що нам випало? Цукерки нам, кстати, випали, слухай. Скільки? 4 цукерочки ми з тобою знайшли. О, це ж моє колесо, кстати. Реально, це моє колесо. Дивися, патрони для гвинтівки. Так, давай-ка бензинчик заберемо. І я думаю, що треба топати додому. Касцену цю скіпнути. Диви, йо-майо. Ну, я як завжди, от реально. От я не я був би, аби не впав би в ту просто пастку, скажи. Давай-ка, значить, відкриємо оцю скриньку, заберемо ще собі трішечки цих світлячків і потопали-ка ми, мабуть, денчик з тобою на базу. Не будемо ми нести з тобою те вугілля, бо якось прям супер складно. За мною вовк ось вже ганяється, вже якийсь пацан наш помер. Ой, що сказати, діла кепські у нас, друзі. Прям супер кепські. І давай отстань, дружище. От реально. Ще мені тебе би не хватало, справді. О, кстати, дивіться, вибив якусь кролічу лапку. При тому, що й не дефолтну. Так, давай-ка оце діло ми сюди закинемо.
Нам треба сразу вугілля оце спалити. Потім у нас є з тобою купа-купа їжі. Я би не проти би підкріпитися. Так, пацани супчики варять, да? Ну да, пацани прям реально кашу варять. Так, мені би дефолтно тако просто похавати, те, що приготовлене. Так, і давай, мабуть, цей щит комусь тако скинемо із підписників, хай забирають. Так, я би пішов би щас би розблокував би перчики для пацанів, щоб вони прям вообще кайфували. Слухай, 11-й день, і ми так швидко просто повідкривали все. Купулок відкрили. Так, давай-ка мені, дружище, ось таке діло, щоб у нас уже були перчики, щоб ми були прям супер швидкими пацанами. Так, де ми ще з тобою не були? Так, ми не були в цій стороні, там, де новорічні подарки, тому давай-ка ми туди підемо, бо я хочу налутати оці цукерочки. Так, а що це валяється? А, це вологе. Так, а давай-ка попробуємо цього мамонта вальнути. Ух ти йо. Ой-ой-ой-ой-ой. Пацан, а ти куди лізеш на нього? А, так слухай, він його з косою прям вообще толково вбиває. Він його розвалив, я тобі більше скажу. Так, ладно, давай ці стейки позабираємо. Мамонта вбили. Тобто, уже хоч щось. І тут, дивися, є мега велика крутецька локація новорічна. І тут є прям велика кількість подарків. Так, тут нам випали патрони для гвинтівочки. Надіюсь, тут ж Санти не буде. Так, давай-ка, може, в оцей будиночок зайдемо. І прям він супер здоровий. Тут у нас також є, дивися, подарунчик. Тут нам випадають ще набої. Ще набої для гвинтівки. Вугілля забираємо. Треба всі будиночки пролутати, бо я думаю, що, дивися, ось, дивись, новорічні декорації тут теж знаходяться. Так, тут щось є. Тут, в принципі, особо і нічого такого толкового супер і немає. Але факт в тому, що тут можна знайти купу аптечок і купу-купу халявних приколюх. Так, бемс, тут нам набої випадають. Так, давай-ка мені ще якусь аптечку, от реально. Бінти прям супер одобрюються. Так, що нам тут? На патрони для револьверу. І так, декорації. Декорації хочу забрати собі, бо я люблю це ставити всяку такі приколюхи. Так, і бензинчик. Ну, м'ясило, вибачай. Так, я, мабуть, заберу м'ясо, заберу вугілля, бензин. З цієї сторони пацан бензин не забрав. Напевно, що просто не побачив або не додивився. І ми з тобою, виходить, не залутали ще один подарунок. І він знаходиться в нас он. Он де стоїть. Треба його також забрати. Кстати, дивися. Диви, яка база, бачиш? Прикольно. База запечатана в стеклі. А, так ми в ню ще й зайти можемо, чекай. Да, реально, ми ще й можемо в ню зайти. А тут ще один подарунок. <laughs> Халява. Тут ще й бензинчик. Ой, купа декорацій. Так, а що би мені забрати, чуєш? Давай бензин отакого. Весь заберемо. Вугілля. Вугілля, ладно, вугілля не треба. Назбирали купу бензину. Так, побігла на базу. Ой-ой. Так, пацан, до побачення. Так, тут льот. На льот нам головне не попадати. Тут ще один мамонт. Ні, ну це жесть. Прям і справді багацько мамонтів. Мені цікаво, знаєш, що провірити? От як багато тобі може восстановити Стамини, да, самого голоду, м'ясо мамонта. Так, давай-ка оце ми собі заберемо, мабуть, супчик один. Так, а ну бемс, сразу на фул просто, ти бачиш? Просто сразу на повний. Так, давай-ка оцей бензин ми сразу, мабуть, закинемо сюди, такого. І в мене є купа декорацій. Давай-ка ми їх з тобою поставимо, як то говориться, украсимо це все діло до Нового року. Так, давай-ка, давай-ка, давай-ка. Оце можна біля каміна поставити світильничка. Цукерочку можна по крайові, по краюшку, точніше, нашої бази поставити. Оцю арочку я би якось би отако біля каміна поставив, отако посередині. Отако би. В принципі, непогано. Бемс. Так, що в нас є ще? Якась на йолку, да? На йолку прикраса, якась зірочка. Давай теж з цієї сторони. Заборчик. Заборчик можна поставити тако просто. Давай, мабуть, з цієї сторони. Тут ми ще одного каміна просто поставили. Тоже хоч якось цю сторону просто прикрасити цими заборчиками. Бемс. Город тако, да? Огородити. Огородити просто городика. Так, і це в нас. Що це таке? Що це таке? Якась мапа чи що це воно? Бемс? Не знаю. Якусь штуку, но ми поставили. <laughs> А диви, як атмосферно виглядає просто наша з тобою база, скажи. Прям реально толково виглядає. Ну і що ж, друзі, на цьому ми, в принципі, будемо закінчувати нашу першу серію. Тому якщо вам сподобався відос, не забувайте його підтримати його своєю вподобайкою. А з тобою, звісно, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.